І ми, звісно, з вами не економісти, але добре розуміємо, як економіка буде впливати на політичні процеси і загалом на можливість Росії ведення війни. То, на ваш погляд, дійсно, наскільки важка і критична ситуація для Московії спостерігається і прогнозується в цьому році? Тут уже, бачите, питання до вас точно як до керівника Центру дослідження Росії.
Поки що існуючої.
Так.
Так, Андріано, це правда. Тенденції, які ми зараз спостерігаємо, є для російської економіки надзвичайно небезпечними. Дивіться, зараз Путін фактично вимагає від Центробанку опускати облікову ставку. Скоріш за все, це буде відбуватися. Зараз 20, буде 19, можливо, потім буде 18 з певним лагом, так би мовити. Але самі російські посадовці, керівники відповідних відомств, скажуть, що для того, щоб економіка почала бодай якось працювати, ця ставка має бути 10-максимум 12%. До того, щоб привести цю ставку до такого рівня, ну, треба мінімум, ну, за оцінками людей, які справді можуть це прораховувати, це мінімум 7, 8, 10 місяців. Дехто каже рік, тому що якщо зараз різко опустити цю ставку, то так само економіка захлинеться, тому що в неї просто не буде можливостей переробити все те, що зараз є.